Так, одну вам зараз, одну мені.
Ну що, ми якось так на швидкоруч, але вже підписуємо.
Тоді підпис.
Тут без змін, наскільки я зрозумів, да?
Да.
Тут нічого такого.
Просто залишився.
Маємо написати число.
Тоді сьогодні число
16.
16 число.
16. Так.
І обміняємося зараз реквізитами.
Умови партнерства. Так.
Що символічно, що Ужгородський суд став першим судом із Закарпаття, який це зробив. Можна навіть так в заголовку, до речі, дати преси, що перший суд став на Закарпатті, який
Мгм. Добре.
Я би хотів іще ремарку маленьку. Я думаю, що це вже як у нас як поштовх до співпраці, да? Але є норми процесуальні в кодексах записані як кримінальному, цивільному і КАСУ, де визначається, що відеозйомки проводяться, клопочуть перед судом.
є.
Тобто я обсудив це з суддями, однозначно всі судді за, що проводився процес. Однак, ну, скоріше все, ці процеси або потрібно вносити зміни в дані процесуальні кодекси, або все-таки з'ясовувати, все-таки суддя зобов'язаний з'ясовувати в інших учасників процесу. Це не тільки прокурор, суд і це, а ну, потерпілі і інші, з'ясувати, чи вони бажають їх зняти. Якщо не бажають, ми до цих змін мусимо з'ясовувати ці випадки і ми маємо, щоб не порушувати їхні процесуальні права щодо них зйомки. Тобто ви суд знімаєте, весь процес знімаєте. Я думаю, прокурор не буде заперечувати, і адвокат не буде заперечувати проти даного зйомки. Відносно інших учасників процесу, ну, мусимо або вносити якимось чином, щоб ви клопотали про зміни.
Тут, ваша честь, дивіться, тут ми зустрілися із зараз керівництвом Вищого спеціалізованого суду. Це питання піднімалося. Тут була одностайно все ж таки схвалена думка, що суб'єктами корупційних там дій можуть бути також і учасники. Тут така фішка якраз, можна так сказати, по-простому в тому.
Чи це роз'ясненням якимось, чи треба у практику?
І вони зараз якраз таку спільну нараду, щоб взагалі було внесено ці поправки, ці зміни, щоб не виникало в суді навіть таких питань. Однак я з практики що ще хочу сказати. В тих судах, де воно там в Києві вже працює, в інших, ну вони прийняли все ж таки думку, що зйомки проводити. Наприклад, якщо будуть потім учасники процесу заперечувати, да, то вони, якщо порушене їхнє право, можуть на людину, яка проводила відеозйомки, ну це вже не буде відповідальність судді.
Ні, але суддя має з'ясувати, роз'яснити.
Суддя роз'яснив. Ну, роз'яснив.
От це рамочне.
Да, щоб не було відповідальність на судді.
Да, тому що він по кодексу має фактично по цим всім процесуальним кодексам з'ясувати і ухвалити протокольно, а чи не протокольно, це залежить все процесуальне рішення.
Да. Ну да.
Тобто не є питань щодо зйомки процесу, суду і так далі. Оці моменти. Є в нас друга ще проблема в кримінальному процесі.
З цього приводу, який у нас теж ми спілкувалися, кримінальний процес іде. Допитуються свідки. Порядок адвокати, я думаю, всі знають, який порядок допиту свідків. Один свідок залишається в залі, інші для того, щоб вони не чули, яким чином, що на які питання відповідає, чекають за межами залу судових засідань. Іноді буває, що не всі свідки з'явилися. Тобто дії тих, ну, я вам скажу, що не так часто журналісти ходять, а різні категорії громадян, які представляють себе в пресу, вони далекі від організації вашої відкритого суду, і інші, які більш того порушують і порядки. Вони забігають в кабінети службові, заважають працівникам працювати, фотографують, вирізають потім. Ну, отака ситуація є, вона досить негативна, тому що, ну, є межа, да, відкриті судового засідання, і розрізняти треба і службові приміщення, де людина не може працювати, йому тикають тим фотоапаратом і якимись потім виставляють в YouTube.
Ну, воно є таке.
Тобто треба повагу мати до всіх сторін і до всіх людей, в першу чергу. Так я до чого закінчу, до свідків. І оцей, ну, скажімо, не журналіст, да, або навіть журналіст, він виставить в інтернет, виставить допит свідка.
Розкриє цю таємницю.
Фактично порушується також таємниця допиту того свідка. Далі, тот другий свідок, який би не мав чути, що він може дочитати. Ми, ну, звісно, піднімали це питання, я отримав сертифікат, я одноденний курс спікерства, так як ми і спікером обрали, пройшов.
Угу.
І ми це піднімали питання, тому що це дуже важливо. Ну і, звісно, суддя мусить наголошувати, щоб, ну, оці матеріали, якщо навіть знімаються, вони не йшли в пресу, вони не йшли в інтернет, допоки не буде крапка поставлена у справі, тому що воно, ну, фактично під загрозу ставить розгляд даної кримінальної справи.
Ні,
І фактично от така ситуація, я думаю, що тут треба також попрацювати для того, щоб донести, ну, до журналістів, донести до псевдожурналістів, скажімо так, і всіх, що цими діями, тому що, ну, хтось з цією ціллю йде знімати оцей.
я тут повністю в цій частині погоджуюся, що є певні нюанси, да, але вони от завжди виникають, коли є щось таке нове, да, коли щось нове.
В процесі роботи. І в процесі роботи.
Питання в тому, що як будемо з того виходити, не будемо виходити Там з вилами, з лопатами, а будемо виходити як юристи, я думаю, всі в кінці кінців.
Ні, ну суд обмежений. Як юристи, шляхом цивілізованого шляху повідомляти сторін.
Да.
Ну і, звісно, це вже буде на порядності тих осіб, хто це робить, щоб він не виставляв і не повідомляв, щоб
Може мати вплив на рішення і на долю людей в кінці кінців.
да, і на долю людей, і на рішення, і це важливо.
Так що це вже є.
Оце би я хотів підкреслити при підписанні.
Ні, є розуміння, так.
Я думаю, ми вже далі якось це будемо вносити в корективи. Дякую, дякую за підписання, готові до співпраці.
Дякуємо вам. Ну що, будемо рухатися.
Все, так що все готові. Все.
Вперед тоді.
Дякую.
Часу далі не займаємо.
Так, одна у вас, це наш.
Це наш примірник лишається.
Все, спасибі.
Прошу вибачення.
Спасибі. Так що
Тоді з почином. Область з почином.
ми чекаємо, тільки.
Рухаємося далі.